Бажаю здоров'я всім, карпатського, як завжди. Значить, отака у нас зараз зима, снігу нема майже, а той, що нагорнув, вон тут трошки, то вже і той щезає, все тане, плюсова температура. От, сонечко вийшло, зі стріхи тече. Таке враження, що скоро весна мала би початися. От, небо безхмарне. Ну, але маємо те, що маємо з нашим глобальним потеплінням. Але розмова сьогодні не про то, розмова буде про все-таки на тракторну тему. Обіцяв я одному чоловікові зняти відео по, по органах управління трактора такого японця. Зокрема, по тій куботі, що ми їздили недавно і привезли її з Вінниці. От. Там все ієрогліфами, тому е, знімлю, в мене вже воно все е, на тракторі обклеєне значками, позначеннями, і заодно е, зробив чоловікові також такі самі позначення, і просто щоб знати, де що клеїти, і щоб не переплутати нічого, то я йому якраз зараз е, хочу зняти відео спеціально для дядька Ромка. Так що зараз підходимо до трактора і по трактору пройдемося по всіх речагах, що за що відповідає. Так, е, ну що, поїхали. По правій стороні. Ну, якщо е, брати, то поїдемо, будемо дивитися, верніше, спереду до заду. Значить, перше, стрілка е, палива має показувати завжди, тобто навіть коли ключ не вставлений в запалювання. От в мене, в мене ключ висить, він не вставлений в запалення. І при тому, що е, е, маса, я ще маю масу в тракторі. От зараз подивимося, трактор від, відпочиває, навіть не хотів ставити передню лопату з таким снігом. От маса відкручена, от вона відкручена. І стрілка, е, стрілка паливного е, палива має показувати, верніше, по, е, постійно. Тобто, скільки зараз в даний момент є палива в баку. От, це саме перше, що має, е, що, що, ну, що, щоб знати, як воно працює. Далі, пам'ять фрези. У мене переключається вверх-вниз. От. А в новіших тракторах оцей рычажок піднімається догори, до щелчка. Раз включили, раз виключили. Тут має загоратися зелена лампочка. Зараз включу масу, включу запалення. От.
Тут в мене є маса, от я її зараз закрутив. І подивимося зараз, як воно спрацьовує. Так, включаю запалення. І от я, коли включаю пам'ять фрези, загорається отака от зелена лампочка на панелі. Виключаю, вона е, гасне. Далі, е, ну, це ручний газ, в яке положення поставити. В такому він буде стояти, трактор буде працювати на більших обертах. Посередині тахометр, зрозуміло, і з тої сторони температура двигуна. Е, також треба вважати, не знаю, не пам'ятаю, як шкала на сто сімдесят п'ятій куботі, але тут є посередині таке розділ, розділення на шкалі. Е, воно, е, стрілка має бути до нього. От, до нього має стояти і все. Далі, як правильно заводити, покажу ще. Значить, включаємо запалення. Е, так, на нейтральну передачу скинув на всякий. Включаємо запалення. Тоді от зараз появиться третя лампочка, це є свічка накалювання. Я просто трошки ключик повертаю. І зараз свічка гасне, і тоді далі заводимо. Ну, не буду заводити, бо я не сижу на тракторі і не, і не натиснув щеплення. Щоб завести трактор, треба натиснути щеплення, тримати і зробити з ключом цю процедуру, що була вище е, розказана. От. Це, що стосується всіх органів управління, оці от біля руля, під рулем, ну і по датчиках е, на панелі. <clears throat> Далі. З тої сторони, що в нас ще є попереду? Ну, в мене є, е, зараз, отак. Продовжимо. Е, значить, е, коли трактор заведений, оця, оця от річ витягується, трактор глохне, ключ виключається в, в ліве положення, тобто запалення виключене, і цю глушилку треба запхати. Е, в новіших вже нема тої глушилки, є, можна ключом глушити, це е, вже передбачено заводом-виробником. Далі, є така річ, називається, ну, хто як називає, швидкий поворот або швидкий розворот. Е, значить, як вона працює? Вона працює при умові, що е, включений повний привід і включений е, на коробці передач, коробка передач працює на, е, на понижених передачах. От, тобто тут я собі зробив позначку, щоб все пам'ятати. Ну і відповідно вже буде вже видно, е, в якому режимі воно буде працювати. Повний привід і на черепасі, на, понижених передачах. Значить, вверх рычажок, коли стоїть, виключений цей режим, вниз включений. От. Зараз він в мене от виключений. Видно. Вниз включається. Ага, і ще один момент. Е, оцей рычажок включати тоді, коли колеса стоять прямо. От. Тоді е, він спрацьовує нормально. Коли колеса вивернуті в сторону, він не спрацьовує. Треба все рівно повертати колеса прямо. І тоді е, повертати в сторону, тоді починає працювати. Е, передні колеса крутяться тоді в два рази швидше, чим, чим задні. От. Е, далі. Е, подивимося, що тут ще є на підлозі. На підлозі є отакий рычажок. Це коли ми витискаємо щеплення, ми витиснули, натискаємо рычажок, оцю кнопку вниз, відпустили щеплення, і воно залишається в нас в натиснутому, в натиснутому положенні. Це типу, це типу такий фіксатор щеплення. Далі, щоб його розфіксувати, це, це для того, щоб на трактор, коли залишається на довге зберігання, щоб не злиплися диски, відповідно, отакі, отаку штуку японці зробили, такий фіксатор. Щоб його розблокувати, просто ще раз натиснути щеплення, він відщолкається і педаль відходить назад. З протилежної сторони така сама, є такий самий рычажок, тільки він не нажимається, а пере, пере, переводиться в інше. Опс, вибачаюсь. Зачепив телефон. Е, такий самий момент. Так. Е, щоб поставити трактор на стоянкове гальмо, ми його, ми натискаємо, натискаємо, зараз натиснути, натиснута е, педаль е, гальм, переводимо рычажок в, в переднє положення і відпускаємо, і відпускаємо рычажок. Е, таким чином, у нас трактор стоїть на стоянковому гальмі. І щоб його е, відключити, треба просто натиснути ще раз педаль гальм, він сам відскакує назад. Це у нас педаль газу, не переплутати. От. Е, далі. Далі підемо зараз знову ж таки з тої сторони, але вже почнемо, подивимося, що в нас є позаду. Е, значить, позначення П Т О. П Т О це у нас є вал відбору потужності. Е, працює, працює цей рычажок через щеплення, тобто витиснули щеплення і включаємо Е, передачу. Е, в мене є тільки три передачі вперед. В новіших е, тракторах е, серії Kubota з трьома цифрами є ще отут сюди прорізь і назад, тобто це є задня швидкість. Тут е, в мене тільки перед, перша, друга, третя, оберти чотириста п'ятдесят три, сімсот дев'яносто дев'ять і тисяча сто дев'яносто чотири оберти. Це в мене по паспорту е, стільки має фреза. От. Е, це є раз. Е, друге, на, <coughs> на фрезі. Так, на фрезі, фрезою, тобто, потрібно працювати тільки на першій швидкості. Ну і переважно всі інструменти, якісь там косарка і так далі. Е, я думаю, що максимум на другій косарка може працювати. Якщо густа трава, то також на першій. От, е, картоплекопалка на першій. Ну і там іще, якщо якісь є такі речі, там якщо сніговідкидувач чи ще щось там то такого плану, то, мабуть, перша, друга передача також. Третя, ну тут швидкісна, не знаю для чого. От, ну, але я наразі працював тільки на першій. І, ага, ще в мене є е, мульчер. Я на мульчером пробував на другій працювати, правда, е, тоді я не давав дуже високі оберти на двигун. От, е, інакше на першій, тоді трошки вищі оберти на двигун. Е, так, ще це, що стосується валу відбору потужності. Далі е, є рычаг от з такими японськими позначеннями. Е, зараз, зараз, зараз подивимося. От. Це в нас є повишена, понижена, е, повишений, понижений режим. Значить, в мене е, цей рычаг є під ліву руку з цієї сторони. От, по, якщо від місця пасажира брати, о, від місця оператора, перепрошую. Може бути він ще десь отут, може бути отут. Тобто подивитися по позначеннях і е, отакі от японські ієрогліфи. Ну і відповідно, щоб зрозуміти, що це є повишений режим ка пе пе, це є понижений режим ка пе пе. Ну, коробка передач тут стандарт, така сама, мабуть, як і в цих куботах, що, що новішої серії. Перша, друга, третя і сюди е, задня. Працює все, переключається, все без проблем. Ну, звичайно, також через щеплення. Е, коробка. Особливість така, що можна рушати з будь-якої передачі. Тобто вижав щеплення, треба з третьої, загнав третю і поїхав. Якщо не стягує з третьої рушити, з дру-, другу передачу і їдемо на другий. Е, Тут в коробці синхронів немає, тому е, на ходу переключати не бажано, буде хрустіти. Будуть хрустіти шестерні, поки війдуть в зачеп, будуть, як то кажуть, одна об одну тертися. Далі, що стосується е, навіски, раз ми вже тут, є кран подачі е, масла на гідравліку. Його можна перекрити, це раз зовсім, і можна відкрити повністю, тоді навіска під чимось важким буде просто падати. Щоб такого не ставалося, треба підняти інструмент, закрити кран і далі оцим рычагом опуску навіски опустити її, рычаг опустити і краном відкривати, дивитися, щоб плавно опускалося. Ага, якщо в такому положенні плавно опускається навіска з інструментом, значить в такому положенні і лишити. Ну, щоб не було таке, що підняли, наприклад, плуг або фрезу, а тут у нас відкрито повністю. І коли оцим рычагом глибини навіски ми опускаємо, або пам'яттю навіски, от тоді е, в нас інструмент просто бахається на землю і, е, ну, типу, щось там собі зігнути можна, зламати і так далі. Е, далі тут зрозуміло, переходимо на другу сторону. Як я вже сказав, це є е, рычаг е, ось тими циферками, це є рычаг глибини е, навіски, тобто глибини обробітку. Можна, можна собі, е, це саме глибше положення, це підйом до гори. От. Е, значить, <clears throat> значить, е, працює він в парі от з цим рычагом пам'ять навіски. От. Е, щоб зробити, щоб, ну, щоб користуватися пам'яттю навіски, треба опустити інструмент до певної якоїсь глибини. От, наприклад, ну, оце піднявся інструмент, потім ми опускаємо. Сам низ — це є плаваюче положення. Тут він буде, якщо ми опустимо на якусь там глибину напроти якоїсь цифри, це буде він тримати таку глибину. А щоб ми тим рычагом не шморгали вверх-вниз, ми, ну, і не лапали кожен раз оцю глибину, наприклад, там, що ми там не лапали точно два там, чи три, чи два з половиною. От, ми собі виставили один раз і далі працюємо пам'яттю навіски. Тобто щолк сюди, тут вже нічого не, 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 не рухаємо, навіска піднімається. В другу сторону навіска опускається. Але до тої глибини, яка в нас виставлена оцим рычагом.
Е, ну, в новіших е, версіях оцей рычаг, він під руль щолкається. Раз щолкнули, підняли, раз щолкнули, е, опустили. От, таким чином. Так, витягнемо ключ, щоб я не забув, і відкрутимо масу. Нам її вже не треба буде. От, я собі відкрутив і все, він стоїть, чекає, поки я заведу його. Далі, з тим рычагом зрозуміло. Сам низ — це є плаваюче, плаваюче положення. Е, по комп'ютеру нічого не буду говорити, є окреме відео, можна подивитися, е, значить, е, розібратися по тому відео, як які кнопки за що відповідають. Тут я собі доставив кнопку на оцей от е, фонарик, заднє світло. То раз, і оцю кнопку е, нахилу навіски, е, там, як видно, ручний нахил навіски я собі підписав. І я собі зразу е, вправо-вліво написав, щоб, ну, бачите, в яку сторону воно нахиляє, там чи фрезу, чи плуг, чи ще щось, що є вчіплене на навісці. Тиснемо в ту сторону, нахиляє в праву сторону, тиснемо в ту сторону, нахиляє все в ліву сторону. От. Далі ще є такий рычажок, <clears throat> повний привід і, е, передній, і задній привід тільки. От, е, це в нас от такі от позначення, от та буква Л, подібна на нашу букву Л, це є повний привід. І от така от закарлюка японська, це є задній привід, е, за, тільки задній привід. Е, особливість е, у цього рычага: е, на городі працювати на повному приводі, оскільки там земля, там колеса як буксують, нічого страшного диференціалам не буде. Е, задній привід використовувати обов'язково в транспортних роботах. Тобто їдемо по асфальті, їдемо по дорозі, по польовій, вкатаній, неважно, суто на задньому приводі. Якщо десь забуксували, включили повний привід, виїхали і знову включаємо задній привід. От, це що стосується того рычага. Він також може бути десь отут, ну, тобто на інших тракторах, там на новіших він, він вже десь в іншому місці може бути, може бути з другої сторони, не пам'ятаю, чесно кажучи, бо вже стільки тих тракторів передивився і так далі, що кожного щось десь по-різному буває. Далі, отут в мене ще є один така, одна така педаль, а в, в сто сімдесят п'ятому тут така скоба, такий дріт загнутий торчить, така скоба. У мене педаль з підлоги, а тут воно з, з цього, з панелі такий торчить. Це є блокування е, заднього диференціалу. Тобто, у нас, якщо ми їдемо У нас, ну, диференціал стандартний, такий, як в машині. Їдемо, тягне одне колесо, умовно, якщо тільки зад включений. От. А, до речі, також працює через щеплення. Не, не, не забувати вмик-, витискати щеплення і е, цей рычажочок е, опуск-, ну, тоді переключати або на два В Д, або на чотири В Д. Ще таке буває, що цей рычаг не хоче переключатися. Треба тоді рушити трошки на, на будь-якій передачі, і тоді там, ну, буває таке, що шестерня в шестерню впирається, і він не хоче переключатися. Е, до речі, це важливо. І тоді треба чуть-чуть рушити десь там, смикнути трактором на, на якійсь бу-, на будь-якій передачі, там вперед чи назад. І тоді ще раз пробувати його переключити, і він має тоді вже переключитися. От. По, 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 чому? Бо диференціалів ніде нема, і тому всі, ну, всі, всі ці переключення оцим ка пе пе і П Т, П Т О треба робити на, а, і це от також повишена, понижена, треба робити на, на витиснутому щепленні. Знову ж таки, вернемося до тої педальки. Педалька мені так зручніше, я собі зробив на ручку, я собі просто рукою правою, ну от зараз, якщо я сижу, то я правою рукою затискаю до себе, е, нічого ніде нічому не заважає, воно якраз є між ногами, оцей рычаг виходить, бо одна нога тут стоїть на управління педалями з правої сторони, з лівої сторони, чи, чи верніше з правої, друга на щепленні, і якраз воно виходить між ногами той рычажок. От, і коли ми забуксували, як він працює, коли ми забуксували, е, ми включаємо повний привід, звичайно, щоб ми, щоб, ну, щоб у нас гребло і передній міст, і задній міст, щоб вигрібав. От. Колеса вирівнюємо, вирівнюємо колеса, щоб вони були в прямому положенні. І тоді включаємо блокування і рушаємо вже на блокування. Виїхали, відпускаємо. Тут, ну, в даному випадку в мене, якщо зняти той рычаг, то можна і ногою нажимати, бо він просто прикручений є на гайку знизу. От. І, відповідно, виїхали, відпускаємо ногу, забираємо з тої педальки. І далі вже по ситуації дивимося. Ага, виїхали добре. Включаємо, якщо транспортні роботи, включаємо знову тільки два В Д, на асфальті особливо. І вже тоді е, користуємося далі стандартно, все як до того. Е, значить, е, По е, відносно цього, е, оцієї педальки не можна повертати під час, е, ну, під час вижатої тої педалі, не можна повертати руль в сторону і їхати в сторону. Ну, тому що пообломлює, е, там такі є пальці в диференціалі, які блокують, які блокують диференціал. Їх пообломлює, просто попаде десь в той палець під, під, ну, під шестерні і може наробити біди в задньому мості. Тому тільки на прямих колесах і тільки виїхали, тільки по прямій. Скажімо, можна оце, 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 блоку, оце блокування використовувати тільки по прямій. І все. От. Це все, ну, типу, це все, що стосується оцих всіх рычагів, переключень і так далі, і так далі. Е, більше нічого тут такого немає складного. Далі, я так думаю, зі всім рештою можна розібратися. Е, так що, якщо ще якісь питання, то можна писати все в коментарі, я відповім. От, і, відповідно, кому треба, той і знає собі, що треба було. Ну, а наразі е, дякую за перегляд і до наступного відео.